Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 9 лютого о 14:30 відбудеться товариський поєдинок у Туреччині Шахтар Донецьк Зімбру. Ось такий, друзі, товариський поєдинок на нас з вами очікує. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Зімбру. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Друзі, ну давайте взагалі-то я хочу розпочати з Зімбру. Що це взагалі за команда? Це молдавська команда, вона йде на другій позиції у чемпіонаті Молдавії. Бачимо, де Шериф ось першу позицію зараз займає, 36 очок у Шерифа. Ось у Зімбру 5 поразок, 1 нічия та 8 перемог. 25 очок команда має у своєму пасиві, 32 забитих м'яча має Зімбру, 16 м'ячів в них пропущено та плюс 16 у них різниця забитих та пропущених. Це регулярний сезон, тут ще є чемпіонський раунд. Ось, і справді дуже-дуже цікавий справді чемпіонат Молдавії. Ось, тому, друзі, якось так. До речі, дивитися матчі Зімбру. То ось вони тут Лігу конференції розпочинали, як ви бачимо, да? 25 липня ось Арату Арменії програли двічі за рахунком 1-6, покинули, не пройшли кваліфікацію. А ось чемпіонаті, в принципі, непогані справи, да, програли Шериф, але, в принципі, так то доволі таки команда непогано себе показує. Ось, і справді. Ну і на зборах, в принципі, ось Марібор, да, обіграли. В принципі, якщо так подивитися, з останні матчі Зімбру дуже здорово виглядає. Ось, Дачію 2 перемогли, Спартани перемогли, Петрокуб перемогли, Марібор перемогли, Алім Комрат перемогли. Ось, ще гра буде в них з Спартани. Ну і потім вже матч проти Донецького, відповідно, Шахтаря. Ще Кубок Молдавії є у Зімбру. Ось, 1 березня він відбудеться. Ось, ну справді дуже-дуже така цікава команда, і справді Зімбру. Що стосовно Шахтаря Донецька, в принципі, непогано Шахтар виступає. Якщо беремо взагалі підготовку, то в принципі мені Шахтар дуже сильно сподобався на зборах. ЦСКА Софію обіграли, до того ще Загребським Динамо ось була нічия, Лудогорець обіграли, Брест, дуже сильну французьку команду у сьомому турі Ліги Чемпіонів обіграли донеччани. Програли Дортмунду 1-3, але в принципі програли, але показали хороший футбол. Тобто, да, Шахтар хоча й програв, але Команда показала, ну, я вважаю, що доволі-доволі таки хороший такий футбол. Ось, і справді молодці донечани. Хороший матч проти Дортмундської Борусії. Ну, ось останні якраз то 5 матчів Зімбру, усі 5 голочок, 5 перемог. Ну, справді команда і справді в непоганих кондиціях перебуває. Ну, Шахтаря, да, була поразка від Полісся Житомира, але це ще було у 2024 році, 15 грудня ось була поразка від житомирців. А так, якщо ми беремо конкретно ось 2025 рік зараз, то мені Шахтар дуже сильно подобається. Справді команда набирає хід. Ось. І команда дуже здорово виглядає. Дуже здорово виглядає. Що так поговорити про Шахтар, дуже багато змін зараз Шахтаря. Тарас Степаненко, да, ми знаємо, що легенда донецького Шахтаря покинув клуб. Данило Сікан перейшов в Трабзонспор, Олександр Зубков також перейшов в Трабзонспор. Тобто є такі, знаєте, да, є втрати ключових футболістів. Ось. Але, в принципі, навіть незважаючи на такі втрати, все одно команда виглядає дуже-дуже, дуже-дуже-дуже солідно і справді. Ось. Ну і справді, Шахтар зараз знову повертається до бразильців, да? Ось, до бразильського Шахтаря, да? Був от час один, коли Шахтар був такий український, там у 23-му році, пам'ятаєте, да? Ось, зараз Шахтар знову, я так розумію, що буде робити вже ставку на бразильців, ось, і, можливо, ще якогось бразильця Шахтар де підпише ще. Ось, ну, в будь-якому випадку. Взагалі, друзі, чого взагалі конкретно я, да, очікую від цього товариського матчу. Це товариський матч, це змога, по-перше, дати можливість пограти іншим людям, там, молодим хлопцям. А ось. Товариський матч, він, ну, да, це товариський матч, але я вважаю, що результат все одно він дуже важливий. Все одно перемога, навіть в товариських матчах, вона все одно, друзі, знаєте, вона все одно дає тобі, ну, скажімо так, впевненість. Якщо команда перемагає, ну, якщо в товариських матчах, все одно це вселяє впевненість в команду. Тому, в принципі, вважаю, що для Шахтаря це важливий матч. Ось я, в принципі, очікую хорошого футболу, однозначно це товариський матч, обидві команди будуть грати на перемогу. І Шахтар, і Зімбру тільки на перемогу обидві команди будуть грати. Тому я очікую хорошого футболу, очікую обмін забитим м'ячем. Думаю, що обидві команди заб'ються, і Шахтар, я думаю, там заб'є, і Зімбру, думаю, заб'є. Друга моя думка, я віддаю перевагу Шахтарю. Думаю, що Шахтар Донецьк все-таки переможе Зімбру. З якимось мінімальним рахунком. Ну, я думаю, там 3-1 або 2-1, можливо, 3-2. Ось. Ну, я думаю, що Шахтар десь з мінімальним якимось рахунком все-таки Зімбру все-таки обіграє. Ось. Основна моя думка на цей товариський матч. Думаю, що обидві команди заб'ються, та очікую, що думаю, що Шахтар переможе з якимось мінімальним рахунком. Ось. А так, в принципі, очікую від цього товариського матча, в принципі, Хорошого такого прям футболу. Від Шахтаря Донецька, можливо, там Марина Пушич якісь там комбінації буде награвати. Ось тому, в принципі, очікую хорошого футболу. Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Шахтар Донецьк як мінімум Зімбру не програє. Думаю, що Шахтар Донецьк переможе. Думаю, що Шахтар Донецьк переможе з якимось мінімальним рахунком. Ось, тож обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк, я думаю, що з мінімальним рахунком Зімбру обіграє. Ось такий мій прогноз, ось така моя думка на даний матч. Думаю, що Шахтар все-таки не програє, думаю, що Шахтар з мінімальним рахунком Зімбру обіграє. Ось, або 2-1, або 3-1, я думаю, якось так буде. Ось. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу товариського? Якщо у вас є бажання, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.